двадцять першого листопада депутати обласної, районної та міської рад від партії «Фронт змін» на Майдані Шевченка в Надвірні провели зустріч із громадськістю міста. Там заслухали звернення громадян, а також роз'яснили позицію їхньої політичної сили щодо актуальних проблем в Україні.
Політична партія «Фронт змін» перебуває в опозиції до чинної влади і пропонує альтернативні кроки розвитку України як демократичної держави, країни для всіх людей, а не для купки наближених до влади осіб. двадцять першого листопада на Майдані Шевченка під час чергової акції «Фронту змін» обговорювались гострі питання, тривав процес підписування людей під листівками «Україна проти Януковича». У розгорнутій палатці юрист «Фронту змін» давав громадянам консультації, а також депутат обласної ради Юрій Дерев'янко, голова районної організації «Фронт змін», голова районної ради Василь Попович та інші депутати приймали запити людей до народних обранців.
Пенсія занижена у нас. Я на заводі пропрацював тридцять років, а сорок з половиною загальний стаж. В різних роботах, взривоопасних.
Пенсійний фонд з самого згори донизу має пряму вказівку нараховувати людям пенсію таким чином, щоб ця пенсія була мінімальною. І ми маємо велику кількість випадків, коли люди звертаються і приносять документи, пов'язані з минулим їхнім стажем робочим, з роботою. І пенсійний фонд після втручання в такі справи починає перераховувати пенсію. Тобто фактично виплачувати людям більше, чим мав би платити. Є випадки, коли без суду не обійтись. І ми маємо за цей рік більше тисячі сто звернень до суду, які на дев'яносто п'ять відсотків всі були позитивними. І більше, ніж п'ятсот людей сьогодні вже фактично отримали результат від додаткові кошти від тих рішень суду. Але якщо держава розраховує, чи чиновники, мабуть, розраховують на те, що люди, які є законослухняними, які все, все життя працювали, вони не можуть позиватись до суду, тому що суд психологічно для любої нормальної людини це щось надзвичайне. Тобто треба перебороти в собі психологічно, знаєте, якусь таку межу переступити, щоб піти до суду.
І що так із цим мікрофоном? Не можна дати?
Але якщо держава нас сьогодні всіх і вас, це наші батьки, це наші діди, які сьогодні знаходяться на пенсії, які сьогодні тієї пенсії не можуть навіть навіть скористатися, щоб заплатити, заплатити хоча б за ліки, які які потребують. Іншого варіанту, чим звертатись офіційно до тих органів, які за законом зобов'язані нараховувати і виплачувати ту пенсію, яку людина заробила, немає. От. І тому прошу звертайтесь в приймальні наші громадські, приймальні депутатів, які тут перед вами стоять. І ми будемо відстоювати ваші інтереси, виходячи кожної конкретної ситуації.
Громадяни міста, зокрема і пенсіонери, у своїх запитаннях підняли багато соціальних питань, які їх тривожили. Говорилось про заощадження людей, які пропали на ощадкнижках, про низькі пенсії, про невиплату грошових доплат дітям війни, і про податковий кодекс, і про газові проблеми в Україні, а також люди жалілись на низку проблем особистого характеру. Всі підняті громадянами питання, звичайно, потребують серйозного опрацювання у приймальнях партії «Фронту змін», підкреслив голова районної ради Василь Попович.
Ми тут зібралися для того, щоб зараз, в цей момент і в цю мить вирішити ваші питання і ваші проблеми. Є порядок, але для того, все-таки я би вас просив, якщо у вас є якісь питання, якісь є дійсно проблеми соціального характеру, побутового, іншого, ви можете звернутися. У нас діє офіс фронту змін буквально рядом в цьому будинку. Далі недалеко працює приймальня фонду Юрія Дерев'янка. І в приміщенні районної ради є мій кабінет, в якому я працюю. У мене нема приймальних днів. Хто коли приходить, звертається, ми обов'язково приймаємо і пробуємо надати не тільки консультативну допомогу, але сприяти у вирішенні питань. Тому зараз от ми за, тут на цьому місці ми не вирішимо ті питання, які є у вас, але ми вас вислухаємо, ми вас і вам постараємося сприяти у вирішенні питань.
Як зазначив лідер «Фронту змін» Арсеній Яценюк, «Фронт змін» – партія справ, і всі депутати на місцях намагаються у своїй роботі дотримуватись цього принципу.